Вчора першими розпочали поєдинки команда Група А у місті Рівному. 15-й Олександр Корчак і, даруйте, якщо може там з наголосом, чи Корчак, можу помилитися. І зараз перший стандарт. Бачимо біля м'яча Хамдау. Удар і гол! Перший гол турніру! Ого! Під номером 3. Непоганий простріл зараз був. І <laughs> націлені на результат. Підхоплення другим темпом атака. І все ж таки, чому про нього? Про нього вже трошки згодом, але долучились до неї і, зокрема, представники Львівської енергії вийшли, фінішувавши у своїй групі. Так, якщо мені зраджу пам'ять, на п'ятій позиції. Зараз непоганий момент мали ZP Group. І тренер так само, можливо, і граючий, не беруть судити, як там з травмами, з іншими, з підготовкою у міжсезоння. Вітання йому так само. Частенько бувають. Бувають якраз на призовних турнірах, є можливість обкатати. Тобто мій тато грає у цій команді. Тут більше про ЗП гру. Мундіалом це буде зустріч з чемпіонами чинними, з португальцями. Швидка контратака, Первєєв не жалкує. Ліпше би Первєєв забивав, чесно. Знаєте, тут тримають кулаки за вас, тішаться вашим успіхам, вболівають. Дубовик робить рахунок 1-1. Є можливість підопічних Романа Ковальчика додати в певних компонентах у грі, у бажанні. В будь-якому випадку команда нижче за рангом, нижче за класом, вона намагатиметься. Отут холоднокровно, підкараули. А що це було? Це була помилка. Так, я думаю, що є в різних командах, так, ну і багато є молодих амбітних, і, зокрема, коли є бажання, очі горять, і бачиш це не безпосередньо десь в ефірі, не в Ютубі чи десь в фіналі чотирьох другої ліги, у підсумку стали віце-чемпіонами. Ну, це віце-чемпіон сезону 23-24 другої ліги. Якщо буває, знаєте, кураж зловили і є можливість після стандартів, після якихось контратак. Браво! Андрій відстояв перший тайм, йому на заміну місце в воротах зайняв Денис Дубовик. Кілька разів виручав, і зараз непоганий удар. Спілкувались про відеоасистент рефері, про ці цікаві історії, які були свого воротаря. Ми 4 на 4 спробуємо розібратися. Я думаю, підключення воротарів ми будемо читати пізніше. Браво, класно, знову слаломний. Первєєв міг зараз забити просто красний гол.
І зараз міг зробити це, друзі. Ну як? М'яча, якщо говорити там про мікродуелі, не пригадаю, хто пропустив, коли... Яка четвірка, точніше, була на майданчику, коли пропускав Сокіл. Ні, лише 2-1. Як і було до перерви, класно з льоту. Ось тут. 20-й, здається, так? 28-й Макшанов. Ось зараз на нього заходить передачу! Вау! От заграє їх Роман Ковальчик на турнірі. І що робить? Хто? Той самий Макшанов. І хвилину, за якого рахунку? Коли гаряча голова і оці дії спрацьовують, Хамдамов ледь не зрівняв рахунок. До півфіналу, грали в фіналі чотирьох, у підсумку стали віце-чемпіонами, срібними призерами. Грали на чемпіонаті своєї асоціації. Це от перше, друге, спробувати свої сили на фоні. Якщо б все було з реалізацією вдалося, так, якщо б з реалізацією все вдалося, Леміш м'яч! Ну, здавалось, так, можливо, очікував я його тут, бачите, поспілкувалися перед грою з багатьма досвідченими гравцями, які ще виступали у вищій лізі. Стійко! Але непоганий удар був від... Промовчу. Я хотів за футбольне правило сказати, знаєте, не забуваєш, ти забиває тобі. І браво, Мельник. Вожак цієї команди, я би так його назвав, Андрій Хамдамов. Ну і просто зараз я не маю що додати, друзі. Класний матч. 3-2. Перемога ZP Group Запоріжжя, яка здобуває 3 очки і здобуває не просто перемогу, а вольову перемогу. Без сумніву, героєм у цьому поєдинку стає Михайло Макшанов. Саме його дубль на 32-й хвилині дозволив команді, поступаючись мінімально 1-2, у підсумку не лише зрівняти цифри на табло, але й вирішити долю цього матчу на свою користь.